5 червня в енергосистемі України зафіксовано значний дефіцит. Відключення світла можуть бути довше 4 годин. Ліміти споживання електроенергії діють сьогодні в усіх регіонах України протягом доби. Один з українських урядовців на умовах анонімності заявив Financial Times, що суботня атака росіян на енергетику була руйнівна. Інший посадовець заявив, що, ймовірно, це означатиме, що до зими українці будуть проводити значну частину свого дня без електрики. Ми повинні підготуватися до життя в холоді та темряві, сказав один із чиновників, відповідаючи на питання про те, які будуть наступні місяці. Жителям багатоквартирних будинків доведеться переїжджати взимку через відсутність електрики. Про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
Речі, я згоден з тим, що в багатоквартирних будинках буде дуже і дуже складно взимку. Тому що особливо в старих будинках, це хрущівки, всі ці будинки, які, ну, їх там 70-80% такого типу будинку, які не утеплені, які дуже остивають, там буде дуже і дуже складно. Особливо складно буде тим, у кого електроопалення, електроплити і все таке інше. Тому що приготувати їжу буде складно, приготувати опалення не буде. Тому люди повинні зараз думати і дійсно переїжджати і шукати можливість переїхати або в інше місто, в області, де буде електроенергія, потрібно дивитися, а краще дивитися в сторону приватного сектора, щоб все ж таки запобігти всім цим проблемам, які можуть виникти взимку. На жаль, відновити швидко генерацію ми не зможемо в короткий проміжок часу. Я маю на увазі там рік-два. Тобто короткий проміжок часу, по-моєму, це рік-два. Відновлення генерації буде неможливо. Тому це все ми очікуємо відключення і, на жаль, вирішити цю питання, наприклад, багатоквартирного будинку, встановлення яких приладів, все інше, неможливо. В приватному квартирі, в приватному будинку так, можна встановити генерацію, генератор, можна встановити твердопаливний котел. Якщо немає грошей на дрова, можна назбирати десь хмизу, можна якось пережити цей процес. А в багатоквартирному будинку все буде набагато складніше.
Нагадаю, після стабільного проходження опалювального сезону в Україну із середини травня повернулися відключення світла. Ключова причина – відновлення масштабних обстрілів енергетики росіянами, які за останні 3 місяці знищили понад 9 гігават української генерації.